До розшукових у широкому значенні цього слова належать собаки, які працюють з переважним використанням свого нюху, чуття. До них можна віднести пошукових собак, які застосовуються для розшуку за слідом, обхідно-дозорних, конвойних, мінно-розшукових, санітарних собак. Висока чутливість нюхового аналізатора поєднується у собаки з розвиненою центральною нервовою системою, що дозволяє їй не тільки виявляти запахи, але й дуже тонко розпізнавати їх із суміші запахів, запам'ятовувати запах сліду на землі або запах рук на речах і надалі йти цим слідом, або вибирати за запахом, залишеним на речі, людину з групи людей. У біології у собаки, як і його диких родичів, вовків, шакалів, нюх відіграє велику роль. Він сигналізує четвероногим про наближення небезпеки, про їжу та багато інших речей. Помітивши у собаки добре розвинений нюх, здатність до послуху та дресирування, людина навчилася використовувати ці якості у своїх практичних цілях. Розшукова служба – це найскладніший вид застосування собак. Якщо караульна служба злісним, недовірливим і сміливим собакою освоюється зазвичай за 2-3 тижні, то розшукова служба вимагає тривалого дресирування, а також спеціального навчання її провідника. На розшукову службу відбирають молодих собак із добрим чуттям, досить злісних, сміливих і з врівноваженою нервовою системою. Розшуковий собака вміє виявляти слід порушника або знаходити його серед інших слідів за запахом, залишеним людиною на речі, яку він торкався. Потім він йде слідом, ретельно пронюхуючи всі кути і перетини потрібного сліду з іншими. Слід може петляти, змінювати напрямок під різними кутами, перетинати пішохідні стежки та дороги, проходити через населені пункти. Порушник часто вдається до різних маскувань сліду, ходить у воду, залазить на дерева і скелі, робить стрибки у бік, стає на ходулі, посипає слід різними пахучими речовинами. Добре навчений тренований собака легко розрізняє ці хитрощі і наздоганяє порушника іноді після багатогодинного переслідування. Наздогнавши порушника, собака затримує його до підходу свого провідника. Провідник спочатку йде за собакою, пристебнутою на довгому до 10 метрів повідку, і лише у момент затримання він відстібає повідець. Схопивши порушника і відволікаючи його увагу, собака дозволяє провіднику наблизитися і завершити переслідування. Після цього собака допомагає конвоювати затриманого, пильно стежачи за його найменшими рухами та попереджаючи спробу до втечі або нападу на провідника. Розшуковий собака проводить обшук ділянки, знаходить кинуті предмети та доставляє їх провіднику. Якщо виявить сторонню людину, то облає її і затримує до приходу провідника. Він вміє, понюхавши руку людини, за запахом вибрати річ, що їй належала, з Речей з іншими запахами і навпаки, понюхавши річ, виділить її господаря з групи людей. Якщо людина, залишивши слід, зникла в натовпі, то собака його розшукує і гавкає, не чіпаючи при цьому оточуючих. Розшукову собаку навчають знаходити заховані у землі добре замасковані притулки. У нього дуже чітко має бути виражена відмова від корму, знайденого ним або пропонованого стороннім. Він не реагує на звук пострілу чи вибуху і продовжує працювати у найскладнішій обстановці. Він не реагує на звук пострілу чи вибуху і продовжує працювати у найскладнішій обстановці. З цього дуже короткого переліку навичок, обов'язкових для розшукового собаки, видно, наскільки складним є його служба. На пошуковій службі використовують зазвичай німецьких, східноєвропейських вівчарок, застосовують також ротвейлерів, малінуа, ердельтер'єрів та не тільки. На кордоні собака несе службу в секреті, у засідці разом зі своїм вожатим. Вона пильно прислуховується до кожного шереху і, вловивши наближення порушника, нічим себе не виявляє, лише беззвучно своїм настороженим виглядом сповіщає про це провідника. Пущений з повідця собака наздоганяє порушника і затримує його до приходу провідника. Роль розшукових собак у правоохоронній діяльності є дуже значною. Це підтверджується тим, що саме собаки розшукового спрямування вперше почали використовуватися в правоохоронних органах. Батьківщиною службово-розшукових собак прийнято вважати Німеччину початку ХХ століття, звідки вивозилися цуценята відомих розшукових собак до різних куточків світу, у тому числі й до України. Наразі розшукові собаки використовуються у всіх службах.